Доброго дня, шановні колеги. Хотів би вас проінформувати саме про підходи при формуванні нашого обласного бюджету. І як підсумок сьогодні обласний бюджет прийнято, тобто підписано відповідне розпорядження голови військової адміністрації. Також ми отримали підтримку і в сесійній залі від наших депутатів. Загалом особливості формування місцевих бюджетів було, у тому числі і обласного бюджету, на наступний 24 рік, є те, що вони продовжують формуватися саме в умовах воєнного часу. Це передбачає максимальну концентрацію фінансових ресурсів саме на потреби оборони держави, як, до речі, в державному бюджеті, так і в наших місцевих бюджетів. Тобто ми сьогодні маємо певні особливості формування нашого місцевого бюджету. Виходячи з того, що на даний час і в державному бюджеті передбачені окремі речі, на яких я окремо зупинюсь. Ну, перш за все, стосовно державного бюджету. І <clears throat> це те, що вплинуло на формування наших місцевих бюджетів, в тому числі і обласного. Зокрема, з метою спрямування саме додаткових коштів на потреби оборони у наступному бюджетному році з місцевих бюджетів до державного бюджету вилучається податок з грошового забезпечення військовослужбовців. В обласному бюджеті на поточний 23 рік у нас був такий фінансовий ресурс, його не буде в 24-му відповідно. Загалом ми мали в поточному році, маємо ще в поточному році, це більше 264 мільйонів гривень, або близько 20% безпосередньо доходів загального фонду. При цьому хотів би зазначити, що саме законодавчо визначено, що в наступному бюджетному році саме 10% від зазначених сум буде повертатися безпосередньо військовим частинам Збройних сил України, які будуть сплачувати в наступному році саме це військове ПДФО, і ці кошти будуть спрямовуватися безпосередньо на матеріально-технічне забезпечення безпосередньо цих частин. Особливість є те, що усі надходження, які є джерелами формування дорожнього фонду, зараховуються в 2024 році до загального фонду державного бюджету саме для потреб оборони, тобто не передбачається відповідна субвенція місцевим бюджетам на будівництво та ремонт доріг місцевого значення, вулиці, доріг комунальної власності. Ми також мали досить таки значний фінансовий ресурс в поточному році, це більше 518 мільйонів гривень. Трохи про обласний бюджет. Обласний бюджет загалом сформовано з урахуванням от таких особливостей саме формування державного бюджету і на підставі відповідного бюджетного законодавства, податкового законодавства, яке має діяти і діє в 23-му і відповідно має діяти в 24-му році. Ми орієнтувалися на показники, відповідні показники програми соціально-економічного розвитку, яка також Підтримана безпосередньо депутатами обласної ради і на сьогодні затверджена відповідним розпорядженням начальника військової адміністрації. Орієнтувалися також на відповідні прогнозні показники, макропоказники, визначені урядом. Це і індекс споживчих цін, це і індекс цін виробників, це зростання мінімальної заробітної плати і розмір посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки. Зрозуміло, що ми орієнтувалися також і на відповідну діючу мережу бюджетних установ і одержувачів бюджетних коштів. Загалом, серед пріоритетів формування обласного бюджету ми ставили перед собою ціль – це соціальний захист військових та їх родин, це реабілітація ветеранів, концентрація коштів на запити військових формувань, спрямування фінансового ресурсу загалом на зміцнення оборони, будівництво фортифікаційних споруд, а також укриттів. В проєкті обласного бюджету також за мету ставили це, перш за все, забезпечення у першу чергу фінансовим ресурсом видатків на заробітну плату і енергоносії нашої соціально-культурної сфери, а також відповідних соціальних виплат, виплати, передбачення відповідним фінансовим ресурсом видатків на харчування, медикаменти. При цьому не залишили поза увагою видатки на обласні програми. Сформовано також інвестиційну, хоча і невелику складову обласного бюджету. Загальний обсяг доходів обласного бюджету визначено в загальній сумі 1 мільярд 957 мільйонів гривень. Основним джерелом, і воно є традиційним для нашого бюджету, це є податок на доходи з фізичних осіб. Він сформований також напружено. Ми взяли на себе відповідні зобов'язання збільшити його на протязі наступного року на 22% в порівнянні з 2023 роком. Але якщо говорити загалом про формування нашого обласного бюджету в частині доходів, якщо маса ресурсу 23-го порівняти з масою ресурсу 24-го, вона є меншою. Меншою саме по цим об'єктивним причинам, про які я говорив, тобто військове ПДФО не є джерелом формування наших місцевих бюджетів в наступному бюджетному році. Але якщо говорити про співставні умови, тобто без військового ПДФО, то ми плануємо, що наші доходи на протязі наступного бюджетного року будуть збільшені на 18,5%, у тому числі по податку на доходи з фізичних осіб очікуємо ріст трошки більше, ніж 22%. Дохідна частина сформована за нашим аналізом досить таки напруженою, але реальною до виконання. Маємо в наступному році також в складі доходів і міжбюджетні трансферти, тобто це ті трансферти, які передбачені в державному бюджеті, і вони в обов'язковому порядку формують нашу дохідну частину. Загалом це 369 мільйонів гривень. Це відповідні дотації і субвенції з державного бюджету. Основна маса фінансового ресурсу саме в частині трансфертів – це ми маємо освітню субвенцію В 198 мільйонів гривень, за рахунок якої практично і утримується галузь освіти. І маємо також 47,5 мільйона гривень на здійснення підтримки окремих закладів та заходів у системі охорони здоров'я. Загалом обсяг видатків обласного бюджету сформовано адекватно до дохідної частини, і він складає 1 мільярд 957 мільйона гривень. Видаткова частина саме загального фонду у проєкті обласного бюджету складає 1 мільярд 813,6 мільйона гривень. І хотів би зазначити, що основна частина такого фінансового ресурсу, вона спрямована саме на соціально-культурну сферу. Тобто більше 95% спрямовано саме на соціально-культурну сферу. Традиційно маємо такі три основні галузі, які мають найвищу питому вагу в наших видатках: це освіта, це охорона здоров'я, це соціальний захист та соціальне забезпечення. Якщо говорити про економічну сутність наших видатків, то ми, зрозуміло, ставили перед собою завдання – це забезпечити нашу соціально-культурну сферу захищеними статтями видатків. Саме на ці захищені статті видатків, до них відноситься заробітна плата, нарахування на заробітну плату, медикаментозне забезпечення, харчування, трансферти населенню, спрямовано майже 93% наших доходів загального фонду. Особлива увага, зрозуміло, нами приділялася це забезпеченню фінансовим ресурсом заробітної плати. Заробітна плата загалом зросте в наступному році на 16% в нашій соціально-культурній сфері. Розрахунок фонду оплати праці з нарахуваннями працівників бюджетної сфери здійснено, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати, яка з 1 січня наступного року має складати 7100, а з 1 квітня 8 тисяч на місяць. Так само ми в своїх розрахунках орієнтувалися і на зміну розміру посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки. Він також адекватно до змін мінімальної заробітної плати на протязі наступного року буде змінюватись двічі. З 1 січня має скласти 3195 гривень і з 1 квітня 3600 на місяць. І ріст в наступному році, знову ж повторюся, середньозваженого розміру мінімальної заробітної плати складе 16% посадового окладу працівника першого тарифного розряду майже 21%. Передбачили деякі капітальні видатки. Саме при формуванні Обласного бюджету у нас дещо обмежений фінансовий ресурс є, тому саме бюджет розвитку обласного бюджету сформований в загальній сумі 61,5 мільйона гривень. І тут знову ж пріоритети визначені, які пов'язані безпосередньо з військовими. У нас декілька об'єктів, які ми плануємо побудувати, відремонтувати в наступному році. І в основному це заклади охорони здоров'я. Магнітно-резонансний томограф встановлення в обласній нашій лікарні 12 мільйонів гривень, створення відділення інтенсивної терапії з гнійно-септичної патології майже 11 мільйонів гривень. В межах реабілітації наших військових приділяємо також увагу і до продовження проведення ремонтних робіт у нашій спортивній школі, а саме зона басейну. Ми маємо також в нашому бюджеті 13,1 мільйона гривень. Це поліпшення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я, з яких основну масу фінансового ресурсу – це джерело іонізуючого випромінювання в обласному клінічному онкологічному центрі. Формували обласний бюджет саме шляхом обговорення з кожним розпорядником коштів, навіть безпосередньо з кожною установою, якщо це потрібно було. Вважаємо, що знову що дохідна частина обласного бюджету є напруженою досить таки, але реальною до виконання. У бюджеті наступного 2024 року передбачено видатки на фінансування пріоритетних потреб безпосередньо розпорядників коштів, що в свою чергу дасть можливість їм у нормальному режимі розпочати 2024 рік. Але хотів би зауважити, що саме формування бюджету на підставі прогнозних показників як доходів, так і видаткової частини – це лише тільки перша частина нашого бюджету. Слідом буде знову ж уточнення нашого обласного бюджету, як і будь-якого місцевого бюджету, адже ми маємо на сьогодні ще будемо мати на кінець поточного місяця або на початок наступного бюджетного року певний фінансовий ресурс, який у нас буде сконцентрований на наших рахунках, тобто цивільні залишки. Поки що не хочу назвати суму, ще декілька днів є нашої роботи, але слідучим кроком вже під час уточнення відповідно нашого бюджету, це буде уточнення того фінансового ресурсу і долучення його до нашої видаткової частини. Адже ми маємо ще також в подальшому приділяти увагу і військовим, це те, про що я говорив, саме концентрація фінансового ресурсу, і загалом тих пріоритетних напрямків видатків, які ми маємо ще визначити в наступному році. Загалом такий фінансовий ресурс, я маю на увазі саме залишки або напрацьовані кошти, які ми отримаємо з результатами роботи поточного 2023 року, вони будуть спрямовуватися також і на оплату праці, на придбання медикаментів, перев'язувальних матеріалів, харчування, оплату комунальних послуг, стипендій. Ну, але пріоритетом, зрозуміло, що буде визначено у нас це підтримка військових, військовослужбовців.